На двадцять перше серпня і достиг, в принципі, вже три дня, як він вже, мабуть, я його куштував. Персик Флемент Ф'юрі P F тринадцять. Дерево другий рік після посадки. Перше плодоношення, сигнальні плоди. Ну так, по смаку я вже пробував десь три дня тому. По смаку він на рівні Red Heaven Т три. Щось такого. М'якоть жовта. Кісточка відділяється так на пів. Ну, смак на рівні, кажу, Red Heaven Т три. А так вигляд шикарний. P F тринадцять.